Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Тримаю на контролі усю інформацію, яка йде з Львова, де сьогодні приблизно годину назад вбили Андрія Парубія. Так, Андрія Парубія, командира самооборони Майдану, депутата Верховної Ради України, колишнього спікера, голову Верховної Ради України вбили сьогодні у Львові. Чи то в Сихівському, чи то в Франківському районі, інформація уточнюється. Район перекритий поліцією, і ось нова інформація по вбивству Андрія Парубія. В Андрія Парубія стріляли 8 разів. Стріляв кур'єр, який їхав на електросамокаті з сумкою, куди він поклав пістолет після того, як 8 разів вистрілив Андрія Парубія. На голові був чорний закритий шолом з жовтими розводами. Начебто на кур'єрі були логотипи Глово. Ось така інформація у нас зі Львова. І в мене питаннячко: скільки ще будуть убивати українських патріотів у Львові? Скільки ще будуть убивати безкарно українських патріотів по всій Україні? Скільки? Нас же убивають, прокидайтеся, нас убивають, стріляють як зайців, без жодного шансу нашого на порятунок. Де закон про зброю? Де дозвіл придбати зброю патріотам України, військовим, майданівцям, атошникам, волонтерам, яких будуть убивати і вбивають? Де цей закон? Люди, я звертаюсь до всіх, до військових ЗСУ, до майданівців, хто ще залишився живий, до атошників, волонтерів. Ви що думаєте, що нам це все простять? Що хтось нам попрощає? Да всіх будуть убивати, всі на списках на знищення. В кожному селі, в кожному райцентрі, в кожному містечку, на хуторі, в обласних центрах по всій Україні складені списки на знищення. Все. І нас будуть убивати. Ми ходимо без зброї, ходимо без броні. Нас убивають просто як на полюванні. Чого мовчите? Кого ви боїтеся? Вимагайте від Зеленського закон про зброю. Вимагайте зброю для патріотів України, яким загрожує небезпека смертельна. Чого мовчати, чого боятися? Убили Ірину Дмитрівну Фаріон, на яку убивство якої повісили на невинного Славіка Зінченко. Тепер убили Андрія Парубія. Що не ясно, що вбивство патріотів будуть продовжуватись? Що не ясно, що поліція міста Львова, прокуратури, так як по всій Україні, вибачте, нічого не робить. Від слова зовсім.
Що не ясно? Нікому нічого не ясно, що ми смертники. Мовчите, боїтеся. Кого боїтеся? Влади боїтеся. Ви бійтеся, що за вами завтра прийдуть, або вас завтра пристрелять на вулиці, вибачте. Я не хочу казати, як кого. Чого боятися? Страшно, страшно, я згадую слова, які я казав побратимам майданівцям в страшні дні розстрілу Майдану 18, 19, 20 лютого. Хлопці, якщо ми переживемо ці дні і переможемо, то потрібно брати владу в руки, інакше нас будуть убивати. Як в воду дивився, а хлопці мене не послухали. Жаль.